Oh no.
О, ні.
Oh no.
О, ні. Я моя мама.
I'm my mother.
Моя мама.
My mother.
Привіт, вісімдесяті або новий б'юті-стиль, що захоплює Америку. Тіктоком ширяться відео, де користувачі роблять так званий республіканський макіяж. А західні медіа навперебій пишуть про специфічний тренд на красу, започаткований командою президента Дональда Трампа. Стиль MAGA, що від абревіатури передвиборчого гасла «Зробімо Америку великою знову», це засмаглий тон обличчя, густо підведені очі, окреслені олівцем брови та перламутрові губи. Принаймні такі риси поєднують усіх жінок, що оточують американського президента. Від дружини Меланії Трамп до доньок, невісток і помічниць, як от наймолодша прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, яку за гламурний стиль порівнюють із Барбі або героїною фільму «Блондинка в законі». Та що там, ознаки MAGA стилю помічають і серед чоловіків у команді Трампа. Західні ЗМІ опублікували вже безліч статей, де на прохання підписників питали в експертів, чи користується підводкою для очей віцепрезидент США Джей Ді Венс.
Я не возилася з контуром, я взяла консилер.
З цього відео техаської візажистки Луїзи торік у липні, ймовірно, й почався так званий консервативний мейкап-тренд. Дівчина на собі показала секрети макіяжу, що робила Ларі Трамп. У такому образі невістка Дональда Трампа виходила на сцену як співголова Національного з'їзду Республіканської партії. Суміш тональних кремів на сухій шкірі, бронзатори, хайлайтери, шоколадні тіні та рожевий блиск для губ. Ці лайфхаки швидко підхопили не лише б'юті-майстри, а й тіктокери. Роблю макіяж, як дівчата з Джордж MAGA, так назвала своє відео відеоблогерка Сьюзана Ламберт.
I really wanted to give myself that is she awake effect, so I made sure to draw the eyeliner in a downward motion.
Я дійсно хотіла надати цьому ефект «вона не спить», тож переконалася, що малюю підводку рухом вниз.
It doesn't matter if it's straight, just as long as it's thick.
У мене найбільш суха туш для вій.
Now I've got my driest mascara that I'm just gonna kind of make sure you get a little on the eyelids too, um, and don't clean it up, just for the full effect.
Я також дбаю, щоб вона потрапила на повіки, і не витираю її, знову ж таки, для повного ефекту.
Ролик набрав шість мільйонів переглядів і започаткував цілу серію подібних уроків краси. Але стиль MAGA наслідують не лише візажисти. Американські пластичні хірурги кажуть про поширення моди на обличчя в естетиці Мар-а-Лаго. Тренд, названий на честь резиденції Дональда Трампа у Флориді, передбачає надмірне використання ботоксу та філерів для обличчя. А серед послідовників такого стилю, окрім найближчих родичів американського президента, називають Кімберлі Гілфойл, обрану Трампом на посаду посла в Греції, ультраправу політичну активістку Лору Лумер, А також екс-кандидата на посаду генпрокурора США Мета Гейтса, він начебто робив підтяжку брів, і колишнього конгресмена Нью-Йорка Джорджа Сантоса, який нібито вдавався до ін'єкцій ботоксу. Втім, експерти з краси сподіваються, що ботоксно засмаглий MAGA стиль не охопить усю Америку. Адже більшість жителів престижних районів Нью-Йорка гидують від гламурного шику оточення Трампа і традиційно віддають перевагу так званому образу скромного старого Голлівуду.